Тихий.
Calme.
Базове слово для тихий – спокійний.
Cette ville est très calme la nuit.
Це місто дуже спокійне вночі.
Silencieux.
Означає без шуму, мовчазний.
La salle était totalement silencieuse.
Зала була повністю тиха.
Paisible.
Означає спокійний, мирний. Підкреслює відсутність агресії.
Il mène une vie paisible.
Він веде мирне життя.
Tranquille.
Використовується для людей, які спокійні та розслаблені.
Sois tranquille, tout va bien se passer.
Будь спокійний, все буде добре.
Serein.
Означає спокійний і врівноважений.
Il est resté serein malgré la pression.
Він залишався спокійним, незважаючи на тиск. Холодний.
Froid.
Базове слово для холодний.
Il fait froid dehors.
На дворі холодно.
Glacial.
Означає дуже холодний, морозний.
Le vent est glacial aujourd'hui.
Вітер сьогодні морозний.
Frigorifié.
Використовується для людини, яка замерзла.
Je suis frigorifié après cette longue attente.
Я замерз після довгого чекання.
Rafraîchissant.
Означає освіжаючий, приємно прохолодний.
Cette boisson est très rafraîchissante.
Цей напій дуже освіжаючий.
Gelé.
Означає замерзлий, покритий льодом.
Le lac est complètement gelé.
Озеро повністю замерзло. Гарячий.
Chaud.
Базове слово для теплий або гарячий.
Ce café est encore chaud.
Ця кава ще гаряча.
Brûlant.
Означає дуже гарячий, опікаючий.
Fais attention, l'eau est brûlante.
Обережно, вода дуже гаряча.
Bouillant.
Означає киплячий.
La soupe est encore bouillante.
Суп ще кипить.
Étouffant.
Використовується, коли щось дуже спекотне і важко дихати.
L'air est étouffant dans cette pièce.
Повітря у цій кімнаті задушливе.
Caniculaire.
Пов'язано із сильною спекою.
Nous vivons une période caniculaire.
Зараз у нас період сильної спеки. Легкий.
Facile.
Базове слово для легкий у виконанні.
Cet exercice est facile.
Ця вправа легка.
Simple.
Означає простий, нескладний.
C'est une solution très simple.
Це дуже просте рішення.
Aisé.
Коли щось легке для певної людини.
Il lui est aisé de parler anglais.
Йому легко говорити англійською.
Évident.
Коли щось очевидне, зрозуміле, без пояснень.
C'est évident, il a raison.
Це очевидно, він правий.
Clair.
Означає легко і зрозуміло, без сумнівів.
Son explication est claire.
Його пояснення зрозуміле. Важкий.
Difficile.
Базове слово для важкий.
Ce test est très difficile.
Цей тест дуже складний, дуже важкий.
Compliqué.
Коли щось має багато деталей, складне для розуміння.
Cette machine est trop compliquée pour moi.
Ця машина для мене занадто складна.
Laborieux.
Означає, вимагає багато зусиль.
Ce projet est long et laborieux.
Цей проект довгий і трудомісткий.
Ardu.
Коли щось фізично або інтелектуально складне.
Il a accompli une tâche ardue.
Він виконав складне завдання.
Pénible.
Означає неприємно важкий, дратівливий, навіть болючий, виснажливий.
Ce trajet est vraiment pénible.
Ця поїздка справді виснажлива. Веселий.
Joyeux.
Загальне слово для радісний або веселий.
Il a toujours un sourire joyeux.
Він завжди з радісною усмішкою.
Gai.
Означає жвавий, бадьорий, доброзичливий.
Cette chanson est très gaie.
Ця пісня дуже весела.
Enjoué.
Коли людина дуже жвава і грайлива.
Il a un caractère enjoué.
Він має грайливий характер.
Exalté.
Означає перебільшено радісний у піднесеному стані.
Il était exalté après sa victoire.
Він був у захваті після перемоги.
Euphorique.
Означає перебувати в ейфорії, бути надзвичайно щасливим.
Elle était euphorique en apprenant la nouvelle.
Вона була в ейфорії, дізнавшись новину. Слабкий.
Faible.
Базове слово для слабкий.
Il est trop faible pour porter ça.
Він занадто слабкий, щоб це нести.
Fragile.
Означає тендітний, крихітний, як фізично, так і емоційно.
Ce vase est très fragile.
Ця ваза дуже тендітна.
Délicat.
Означає дуже чутливий, витончений.
Il a une santé délicate.
Він має слабке здоров'я.
Chétif.
Коли людина мала і слабка від природи.
Ce garçon est chétif depuis son enfance.
Цей хлопчик слабкий від народження.
Affaibli.
Означає той, хто втратив сили.
Il est affaibli après sa maladie.
Він ослаб після хвороби. Брудний.
Sale.
Базове слово для брудний.
Tes mains sont sales.
Твої руки брудні.
Crasseux.
Означає дуже брудний, покритий шаром бруду.
Ce trottoir est crasseux.
Цей тротуар дуже брудний.
Dégoûtant.
Коли щось неприємно брудне.
Cette cuisine est dégoûtante.
Ця кухня огидно брудна.
Immonde.
Означає дуже неохайний, огидний, більш неприємний, ніж.
Dégoûtant. Sa chambre est immonde.
Його кімната в жахливому стані.
Pollué.
Використовується для опису забруднення навколишнього середовища.
L'air de cette ville est pollué.
Повітря цього міста забруднене. Чистий.
Propre.
Базове слово для чистий.
Ta chambre est bien propre.
Твоя кімната дуже чиста.
Immaculé.
Означає без жодної плями, ідеально чистий.
Son costume était immaculé.
Його костюм був бездоганно чистий.
Cristalline.
Використовується, коли щось прозоре, як кристал.
L'eau de cette source est cristalline.
Вода з цього джерела кришталево чиста.
Irréprochable.
Означає бездоганний, без вад.
Sa conduite est irréprochable.
Його поведінка бездоганна. Небезпечний.
Dangereux.
Базове слово для небезпечний.
Ce sport est dangereux.
Цей спорт небезпечний.
Risqué.
Означає те, що має ризик.
Ce pari est trop risqué.
Ця ставка занадто ризикована.
Périlleux.
Використовується для дуже небезпечних ситуацій.
Cette mission est périlleuse.
Ця місія небезпечна.
Menaçant.
Означає загрозливий, той, що викликає страх.
Son regard est menaçant.
Його погляд загрозливий.
Néfaste.
Використовується, коли щось має згубні наслідки.
Ce produit est néfaste pour la santé.
Цей продукт шкідливий для здоров'я. Гучний.
Bruyant.
Базове слово для гучний.
Cette rue est très bruyante.
Ця вулиця дуже гучна.
Assourdissant.
Означає оглушливий.
Le son était assourdissant.
Звук був оглушливим.
Retentissant.
Коли звук відлунюється, резонує.
Son discours a eu un effet retentissant.
Його промова мала гучний резонанс.
Tapageur.
Використовується для гучної поведінки, крику.
Ces enfants sont vraiment tapageurs.
Ці діти справді галасливі.
Fracassant.
Означає гучний, але також сенсаційний.
Il a fait une annonce fracassante.
Він зробив гучну заяву. Повільний.
Lent.
Базове слово для повільний.
Ce train est lent.
Цей потяг повільний.
Mou.
Використовується, коли щось повільне через слабкість.
Il est trop mou pour ce travail.
Він надто млявий для цієї роботи.
Indolent.
Означає лінивий, той, хто не поспішає.
Il a un caractère indolent.
Він дуже лінивий за характером.
Languissant.
Означає повільний через втому або смуток.
Il marche d'un pas languissant.
Він іде повільним млявим кроком.
Traînant.
Коли щось відбувається надто повільно, затягується.
Cette réunion est vraiment traînante.
Ця зустріч дуже затягнута. Швидкий.
Rapide.
Базове слово для швидкий.
Ce train est très rapide.
Цей потяг дуже швидкий.
Vif.
Означає енергійний, жвавий.
Il a un esprit vif.
У нього жвавий розум.
Agile.
Використовується, коли хтось рухається спритно.
Ce chat est très agile.
Цей кіт дуже спритний.
Prompt.
Означає той, хто швидко реагує.
Il a eu une réaction prompte.
Він швидко відреагував.
Expéditif.
Коли щось виконано швидко, але без особливої ретельності.
Son travail était trop expéditif.
Його робота була надто поспішною. Дякуємо за увагу, підписуйтесь, лишайте коментарі. Пишіть, які теми вам ще цікаво розкрити.